На 734-й день після початку війни на Близькому Сході Ізраїль і терористична організація Хамас за участі посередників досягли угоди про звільнення всіх тих ізраїльських заручників, які були захоплені 7 жовтня 2023 року і залишаються серед живих, а також про припинення бойових дій на території сектора Газу. Ця угода може вважатися великим досягненням американського президента Дональда Трампа, який перед своїм обранням на найвищу посаду у Сполучених Штатах обіцяв припинити війну на Близькому Сході і звільнити всіх заручників. Вона також є першим кроком до стабілізації ситуації на Близькому Сході, адже війна у регіоні значно погіршила усю міжнародну ситуацію і давалася в знаки на багатьох інших важливих конфліктах, насамперед на війні Росії проти України.